Сторонника мирного урегулирования существующих противоречий между Украиной и Россией. Ось. Ну і хочу попросити, шановне товариство, значить, панове преса, якнайбільше е, розголосу цій, е, ну, цій ситуації надати. Ми також будемо, може, і з вашою допомогою пробувати е, іноземні якось залучити, це було європейські, американські е, пресу, ну і також е, правозахисні організації, що дуже важливо для нас, е, щоб був не тільки з України звертання, але й е, з міжнародних, е, з європейських, американських та інших. Ну і нам потрібно, також ми хотіли попросити, тому що це, розумієте, витрати такі великі. Наша і по Курську є тепер адвокат, щоб постійно був з Юрією. Е, пан Заїкін з Нижнього Новгороду під'їжджає, коли потрібно. І фінансову допомогу на ці юридичні справи, ну, по можливості, тому що дуже потрібно. Ну і також там людина повинна приїхати, напевно, тітка Юри, щоб там бути вже на місці, бо я не можу, дев'яносто днів я там три місяці, тепер дев'яносто днів не, не маю. І значить той рахунок Приватбанку, от де кошти перераховувати, Приватбанку рахунок п'ять один шість вісім сім п'ять п'ять три дев'ять чотири шість нуль три сім п'ять три. Дякую.
Добре.